Якщо людина не підготувалася до пенсії, це може бути для неї е, ну, крахом, е, фінансовим колапсом. Людина може жити в злиднях десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок років. Ну, тобто сучасна людина може жити довго. І якщо пенсія мінімальна, як на цю пенсію можна прожити? Працювати до смерті?
У вас пенсія?
Зараз повисилося дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень.
Вам вистачає її?
Ну, звісно, ні.
А на що найбільше тратите?
Е, на їжу.
Тобто більшість йде на їжу. А якщо у вас така маленька пенсія, не вистачає, то як ви все-таки справляєтесь?
Та ніяк, там син допомагає.
Яка пенсія для вас би була комфортною?
Комфортно десь е, тисяч вісім хватило.
вісім тисяч, в принципі, нормально. Це для Києва.
Для Києва. Ну, для Києва трошки більше. десять. вісім-десять.
Що я можу сказати? Я вважаю, що треба готуватися до своєї пенсії, не розраховувати на державу, яка неспроможна забезпечити своїх пенсіонерів гідною пенсією. Ну, тобто кожна людина сама за себе. І це логічно, і це, в принципі, нормально. Де можна накопичити собі на пенсію, де можна сформувати для себе приватний пенсійний капітал. Це не державні пенсійні фонди і лайфові страхові компанії. Третій рівень пенсійної системи. Пам'ятаєте, добровільна накопичувальна система. Скажу більше, держава дуже зацікавлена в тому, щоб українці самі собі накопичували е, на приватну пенсію, щоб люди не були залежні від держави. Скажу більше, держава мотивує українців, які самі собі накопичують гроші на свою особисту пенсію. Яким чином? Кожна людина, яка відкрила свій особистий рахунок в недержавному пенсійному фонді або в лайфовій страховій компанії, має право на податкову знижку. Це стосується тільки тих, хто працює на загальній системі оподаткування, за кого роботодавець сплачує вісімнадцять відсотків П Д Ф О. П Д Ф О – це податок на дохід фізосіб. А приватних підприємців, ФОПів, податкова знижка не стосується. Якщо людина в грудні відкрила для себе особистий рахунок в недержавному пенсійному фонді або відкрила накопичувальний поліс в лайфовій страховій компанії, то в січні ця людина має право отримати податкову знижку вісімнадцять відсотків через податкову інспекцію. Про лайфові страхові компанії я можу розповідати довго, тому що я двадцять років працюю в MetLife, це американська страхова компанія, яка займається страхуванням життя та страхуванням здоров'я, а також пропонує своїм клієнтам довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя, тобто приватний пенсійний накопичувальна програма. Пару слів про такі довгострокові накопичувальні поліси страхування життя. За освітою я економіст-аналітик, і я багато чого бачила в своєму житті, але такий поліс – це самий крутий і самий корисний фінансовий продукт. Так, страхування життя – це самий складний вид фінансових послуг. Так, страхування життя – це самий складний вид страхування. Але Якщо ви потрапили на мій канал, якщо ви зараз мене чуєте та бачите, то ви зможете зі мною розібратися в цьому питанні, тому що на моєму каналі в Ютубі, на моєму сайті та в моєму Тіктоці багато інформації про страхування життя, про страхування здоров'я та про накопичувальні пенсійні програми та дитячі накопичувальні програми. Так ось, чим корисний такий поліс? Поліс страхування життя довгостроковий вирішує три головних завдання в житті кожної людини. По-перше, це накопичення, формування приватної пенсії. По-друге, це страхування життя на випадок смерті. По-третє, це страхування здоров'я від нещасного випадку та захворювань. Взагалі-то страхування життя на випадок смерті повинно бути на першому місці, а накопичення на другому. Але сьогодні я вам розповідаю про пенсію, про приватну пенсію, тому хай буде оптимістичний сценарій на першому місці. Статистика лайфових страхових компаній, а це мірова статистика, говорить про те, що дев'яносто відсотків клієнтів лайфових страхових компаній доживають до закінчення дії свого полісу, отримують свої кошти і мають приватний пенсійний капітал. Якщо людина не дожила, тобто одна людина з десяти не дожила до закінчення дії полісу, ці гроші отримують вигодонабувачі нашого клієнта. Це близькі родичі, батьки, діти, чоловік або дружина. Тобто в будь-якому разі гроші будуть в родині. Якщо людина все життя сплачує єдиний соціальний внесок в Пенсійний фонд України і не дожила до шістдесяти років, то ці кошти ніхто ніколи із нащадків не отримує. Із Пенсійного фонду України можна отримати кошти тільки в якості пенсії. Ну, других варіантів просто немає. А поліс страхування життя – це гарантоване повернення грошей в родину в будь-якому разі. Ну і страхування здоров'я від нещасного випадку та захворювань теж актуально як ніколи. Ще дуже важливий нюанс. MetLife покриває ризики, пов'язані з військовими діями у цивільних. Тобто, якщо людина постраждала від а, прильоту ракети або шахеда, ми приймаємо документи на розгляд, і а, MetLife приймає позитивне рішення по таким випадкам, а, незважаючи на те, що це класичне виключення по будь-якому полісу страхування життя будь-якої компанії. Ну, керівництво MetLife прийняло рішення, і ми підтримуємо таким чином своїх клієнтів. На сьогодні більше п'ятдесяти мільйонів гривень MetLife вже сплатив з початку повномасштабного вторгнення от, за військові ризики цивільним. А зараз я розповім, як це працює. Як працює довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя. Наприклад, хай це буде чоловік тридцять п'ять років, працює менеджером, і е, цей чоловік прийняв рішення, що десять відсотків від своєї зарплати він буде відкладати на свою приватну пенсію в MetLife. десять відсотків від зарплати – це класична формула, за якою ну, в більшості країн світу люди формують свої приватні накопичення.
А зарплата у цього чоловіка сорок тисяч гривень. На рік це чотириста вісімдесят тисяч гривень. десять відсотків від річного доходу – це сорок вісім тисяч гривень. Ця сума і буде страховим платежем щорічним в MetLife. Поліс діє тридцять років до шістдесяти п'яти років. Гарантована страхова сума по цьому полісу один мільйон триста сорок сім тисяч вісімсот сімнадцять гривень. Ця сума гарантована буде повернена нашому клієнту по закінченні дії договору. Це прописано в Законі України о страхуванні. На цю суму застраховано життя нашого клієнта. Ну, тому що накопичувальний поліс страхування життя – це не, не тільки про накопичення, але і про страхування життя на випадок смерті з будь-якої причини. Як може спрацювати довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя в MetLife? Перший варіант розвитку подій. Оптимістичний. Якщо людина сплачувала, е, завжди сорок вісім тисяч гривень, не індексувала платежі, хоча MetLife, е, кожен рік, е, пропонує своїм клієнтам, е, сплачувати індексовані платежі, тобто на десять, п'ятнадцять, дванадцять відсотків більше, ніж в прошлому році. Але в першому варіанті людина сплачувала завжди сорок вісім тисяч гривень на рік. Тоді, по закінченню дії поліса, в шістдесят п'ять років, людина отримує гарантовану страхову суму, тобто мільйон триста сорок сім гривень вісімсот сімнадцять, плюс ДІТ, додатковий інвестиційний доход, який MetLife сформує для цього клієнта. А, на виході буде цифра чотири мільйони вісімсот п'ятдесят вісім тисяч гривень, якщо людина не індексує свої платежі. Варіант другий. Якщо людина індексує свої платежі, кожен рік сплачує більше, ніж, е, в прошлому році, на десять, дванадцять або п'ятнадцять відсотків, в залежності від того, а, яка була інфляція, а, в державі. Це буде гарантована страхова сума плюс ДІТ, плюс спеціальний фонд індексації. На виході більше дев'яти мільйонів гривень. Варіант третій. Якщо людина померла з хвороби, ну тобто раптова зупинка серця, або людина захворіла на рак, інсульт або інфаркт і, е, ну, померла, тоді MetLife заплатить, навіть якщо це сталося в перший рік, гарантовану страхову суму, тобто мільйон триста сорок сім тисяч гривень, плюс ДІТ, плюс СІФ, якщо це сталося не в перший рік, е, ну, ті кошти, які MetLife, е, встиг сформувати для цього клієнта. Варіант четвертий. Смерть від нещасного випадку. Якщо це сталося навіть в перший рік, навіть на другий день після, е, оплати поліса, MetLife виплатить гарантовану страхову суму помножену на два, плюс ДІТ, плюс спеціальний фонд індексації, які встигли сформуватися на момент, е, такої події. І п'ятий варіант – звільнення від сплати страхових внесків, якщо наш клієнт з будь-якої причини втратив працездатність, тобто людина жива, але не може працювати, але людина не може заробляти гроші. Тоді MetLife буде сам сплачувати страхові внески за нашого клієнта до закінчення дії полісу. І по закінченню дії полісу наш клієнт отримує Або по першому варіанту, або по другому всі кошти, які MetLife для нього заробить. Якщо людина помре, то спрацює третій або четвертий варіант. Ось таким чином працює довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя. А зараз я вам хочу продемонструвати на реальному кейсі, як може спрацювати довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя. В дві тисячі третьому році цей чоловік купив накопичувальний поліс нашої компанії. Поліс закінчився в лютому двадцять третього року, тобто поліс діяв двадцять років. MetLife нарахував по цьому полісу гарантовану страхову суму, ДІТ, спеціальний фонд індексації, тобто загальна сума більше мільйона гривень. MetLife платив податки державі з ДІДа і СІФа, нарахував нашому клієнту і перерахував на банківську карту дев'ятсот двадцять три тисячі триста сімдесят шість гривень. Тобто реально накопичити собі на пенсію мільйон, два, три, п'ять, в залежності від того, яку суму людина хоче собі а, накопичити. Ну, тобто кожна людина сама добровільно вирішує для себе, яку суму вона хоче і може накопичити. В залежності від того, які гроші людина заробляє, в залежності від того, який рівень життя людина хоче для себе сформувати в віці шістдесят плюс. Що я хочу сказати наостанок? Час – це саме цінний і непоновлювальний ресурс. У молодих людей цей ресурс є. У дорослих людей в віці, ну, наприклад, п'ятдесят п'ять плюс, цього ресурсу вже немає. Іноді до мене приходять люди в віці п'ятдесят п'ять плюс через мій сайт. У мене, крім каналу, в Ютубі є свій сайт і свій Тікток. І от до мене приходить людина в віці п'ятдесят п'ять плюс, стажу страхового немає. Людина розуміє, що в шістдесят років пенсії від держави не буде. В шістдесят три роки теж не буде пенсії, тому що немає страхового стажу. А в шістдесят п'ять років тільки ця допомога, да, дві тисячі триста шістдесят три гривни станом на сьогодні. І у людини взагалі, ну, немає виходу, немає вибору. Ця людина буде працювати до смерті. Ну, ці люди так мені і кажуть, розумієте? А якщо у молодої людини є, ну, хоча б двадцять років, в ідеалі тридцять-тридцять п'ять років, то можна маленькими коштами, маленькими а, сумами з-, сформувати для себе а, пристойну пенсію. Тобто сформувати для себе приватний пенсійний капітал. Це дуже важливо щось робити сьогодні для свого майбутнього, для свого завтра. Тому важливо робити все вчасно, для того, щоб в віці шістдесят плюс жити гідно, для того, щоб в віці пенсійному зберегти той рівень, а, життя, який був у людини до пенсійного віку.
Тому що це залежить тільки від мене. Я ФОП, на третій групі працюю, сплачую мінімальний єдиний соціальний внесок, і у мене буде в шістдесят років мінімальна пенсія дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. Я категорично не готова жити на ці гроші, тому що, ну, я не розумію, як на ці гроші можна жити. У мене є чотири накопичувальних поліса в MetLife. Перший свій поліс я купила в нашій компанії двадцять років тому, і е, я отримую його, е, першу свою виплату в шістдесят років. Другий поліс у мене працює до шістдесяти п'яти років. Це е, два поліса класичних з річними платежами. А третій і четвертий поліс діють до сімдесяти і до сімдесяти п'яти років. Це single premium, програми такі цікаві з єдиноразовим платежем. Тобто я один раз сплатила велику суму, і гроші працюють до сімдесяти і до сімдесяти п'яти років. Якщо я доживу, а я планую дожити до шістдесяти, шістдесяти п'яти, сімдесяти, сімдесяти п'яти років, я отримую ці кошти, і у мене буде приватний пенсійний капітал. Якщо я, не дай Боже, не доживу, то у мене є вигодонабувачі, мій чоловік, мій син. Тобто поліс страхування життя – це спадщина. Можна в спадщину е, залишити дом, квартиру, машину, бізнес, а можна в якості спадщини залишити своїм близьким поліс страхування життя. От так це працює. Пару слів про себе. Я Світлана Куніцина, менеджер страхової компанії MetLife. ПРАТ MetLife – це українська страхова компанія, яка працює в рамках законодавства України, сплачує податки державі України, але при цьому є стовідсотковою донькою американської страхової компанії Metropolitan Life Insurance Company. За освітою я економіст-аналітик, працюю в страхуванні з дві тисячі четвертого року. Якщо вам сьогодні було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок для того, щоб не пропустити е, мої нові відео, де я розповідаю про страхування життя, страхування здоров'я та накопичувальні програми пенсійні для дорослих і накопичувальні програми для дітей. Якщо вам було сьогодні настільки цікаво, що ви хочете потрапити до мене на консультацію, якщо ви хочете заказати у мене розрахунки своїх майбутніх приватних пенсій, будь ласка, пишіть будь-який месенджер або можете мені подзвонити. Бажаю нам усім здоров'я ментального та фізичного. Дякую нашим доблесним З С У воїнам за те, що вони нас захищають, за те, що вони дають нам можливість заробляти гроші, працювати, донатити на З С У. Щиро вірю в те, що в Україні все буде добре і у українців все буде добре. Щиро вірю в нашу перемогу. Дякую вам ще раз за увагу і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім па-па!